Ми поговоримо об однорідних членах речення. І так, однорідні члени речення відповідають на одне і те ж питання, залежать від одного того ж слова і мають інтонацію перерахування. Найчастіше виражені однією частиною мови. Розберемо приклади. Щедра багата земля дає нам добрий урожай. Тут головним словом, від якого залежать перераховані слова щедра і багата, є земля. Від нього можна поставити запитання до однорідних членів. Земля, яка щедра, земля, яка багата. Щедра і багата є частинами мови прикметник. А у реченні вони підкреслюються як означення, тобто хвилястою лінією. Означення у реченні ми підкреслюємо хвилястою лінією. Наступний приклад. У цьому розділі ми вивчали вірші, загадки, а в іншому казки. Ми що робили? Вивчали. Вивчали що вірші, вивчали що загадки, вивчали що казки. Вивчали – це головне слово, від якого залежать такі слова, як вірші, загадки і казки. І вірші, загадки, казки є однорідними членами речення. Вони виражені такою частиною мови, як іменник, тому що відповідають на питання «що». А у реченні вони підкреслюються як додаток. Вони є другорядними членами речення. Додаток підкреслюємо пунктиром. Наступний приклад. Ріпу витягли дідусь, бабуся, собака, кішка та мишка, а ще й онука. Онука в перекладі на російську мову є внучка. Хто витяг ріпу? Дідусь. Хто витяг? Бабуся. Хто собака, хто кішка, хто мишка, он, хто онука. Це все частина мови іменник. І слово витягли, що робили. Дідусь що робили, бабуся, собака, вони витягли. Це є присудком, головним членом речення присудок. А однорідними членами речення, які виражені у даному випадку підметом, є дідусь, воно підкреслюється підмет у реченні однією лінією. Бабуся, хто собака, кішка, мишка, онука. Це все частина мови, дідусь, бабуся, собака, кішка, мишка, онука – це частина мови іменник, тому що відповідає на питання «хто».
На уроках літератури ми читали, розповідали, складали твори. Ми – це головний член речення підмет, і від нього ми можемо поставити питання. Ми що робили? Читали. Ми що робили? Розповідали. Ми що робили? Складали. Отакі слова, як читали, розповідали, складали, і є однорідними в даному випадку присудками. Присудки у реченні підкреслюються двома рисками, тому ми підкреслюємо. А частиною мови вони є дієсловами.